З вами українське Бакуган Ком'юніті.
І всім привіт! Сьогодні буде огляд на трьох бакуганів. Це тріо не прив'язане ні до стихії, ні до сезону, ні за якоюсь ознакою. Це просто три бакугани, яких я хочу показати вам. До того ж, я отримав кейс. І два з цих бакуганів, ось оці два, приїхали мені геть недавно, буквально на цьому тижні, тож почнімо. І першим бакуганом буде той бакуган, якого ви вже бачили, скоріш за все. Це Ventus Wyvern. Вона в кастомі невеличкому. Це, звісно, не повний кастом, але я не знаю, чи буду я її робити далі, того що має іноді проблеми з відкриванням раз через раз, коли довго не відкриваєш. Того що вона мені, в принципі, такою подобається, тому я не знаю. Хоча, скоріш за все, я буду її дороблювати, але сумніваюся, що це буде прямо найближчим часом. Типу, вона мене і такою влаштовує. Жовті елементи, темно-зелені. Має 600 G. В принципі, найсильніший мій бакуган першого сезону, здається. Якщо не вважати Bronze Attack Diablo, який має 630 G. Взагалі в аніме вона не мала стихії, але так склалось, що вона має стихію у мене, стихія Вентус. Вітряна Вейв — це бакуган не просто дракон, це бакуган Віверна, вона так і називалась, Вейверн, Віверна. Тому, в принципі, дуже популярний, дуже цікавий бакуган. Багато хто хоче його в хаосі, якби, щоб під білого бакугана закастомити. І я, чесно, не знаю, я б, якби була можливість, мабуть, хотів би її в хаосі. Але так, я б не сказав, що горить. Типу, мені прикольна і така Вейв. Вентсі. Наступним буде Пайрусний Бакуган в оригінальній стихії на цей раз. Це, до речі, коханий Вейв. Вейв має доволі трагічну історію, як ви знаєте. Ви могли її почути в моєму минулому відео, тому зараз, мабуть, не до цього. А це Pyrus Helix Dragonoid з ДНК-кодиком, зі звичайним кодиком. Helix Dragonoid — це мій улюблений Драгоноїд. Хоча багато хто, хто дивився мій канал давно, це знає. Бо в моєму старому відео я показував іншого Helix Dragonoid. Тут, до речі, дуже прикольний стан у цього рога першого. Хоча оці, ну, трошки не дуже.
Зараз камера трохи не передає, хоча, ну, теж непогані роги насправді. Ну, оцей ось, бачите, потертий. А цей ще доволі непоганий. Тому, скоріш за все, я буду його кастомити. Даркусний Гелікс Драгоноїд у мене кастомний. Майже готовий, теж з ДНК-кодом, до речі. ДНК-код потрібний був взагалі, щоб вводити його в грі Bakugan Dimensions. Але цю гру, на жаль, закрили, але як колекційна штука дуже прикольно. Плюс він мені достався дуже дешево. Як для Бакугана з ДНК-кодом, в принципі, ну, за дуже таку нормальну ціну. Він з'явився як? Взагалі, Крос Драгоноїд намагався врятувати Вестрою, будучи готовий пожертвувати собою, поглинув силу шести стихій. І з'явився Гелікс Драгоноїд. Тому, хоча, ось, як бачите, у нього є місце під обладунки, він зроблений як під третій сезон, по факту він з'явився в другому. 740G. Щодо лінії іграшок, я не знаю, чи він випускався, коли випускався другий сезон. Чесно, це для мене загадка, хоча я думаю, якщо подивитись на вікі, то цю інформацію можна знайти. 740G. Дуже гарний драгоноїд. Дуже схожий на Люміно, до речі, хоча Люміно, я б сказав, більш масивний Гелікс Драго. Все, зараз я не знаю, ДНК-код ще трохи не прогрівся. Він коли прогрівається, він стає явнішим, типу, і ось він вже став трохи явнішим. Того, якщо я буду тримати його в руках, він стане явнішим, але я думаю, вам це не буде цікавим. Також тут центр рівноваги має бути, сила шести стихій. Наступним іде Darkus Centipoid, доволі популярний бакуган першого сезону в Даркусі. Я сам його собі хотів, хоча я отримав його не прям так, щоб я планував його отримати. Але так сталося, що він опинився у мене, має кодика 530G, тож доволі непогано для першого сезону. В непоганому стані. Він був у багатьох персонажів, і у Маски, і у Еліс, у Квауса він був в колекції в Даркусі. Тому це теж якби Даркус оригінальна стихія. Аквас теж оригінальна стихія. Сентипоїд, в принципі, в багатьох стихіях з'являвся, як більшість бакуганів першого сезону. Окрім головних антагоністів, вроді Арфей, і головних героїв, там Драго, Тігрера і так далі. Типу, вони з'являлись в аніме у всіх стихіях. Тому така сороконіжка.
Якби розказувати про нього мало що є. Можу сказати хіба що, що в нього була карта здібностей. Кольорова смерть, він переводив 100G до себе. Просто прикольний, гарний бакуган, мені він з дитинства подобається. І на цьому я закінчу. Всім вдячний за перегляд. Всім удачі, всім goodbye. Побачимось в наступному відео.